В єдності сила. Таку аксіому для себе обрав колектив Слов'янської бібліотечної системи за гасло. Єднання з друзями для бібліотечних співробітників – добра щорічна традиція, коли за допомогу і підтримку дякують усім друзям ЦБС. Цьогоріч підтвердити наміри на співробітництво активні й творчі слов'янці зібрались 9 червня. Листівками та відеопривітаннями, промовами і подарунками супроводжували свої виступи усі ті, хто протягом багатьох років підтримує і допомагає бібліотекарям міста.
Мы хотим объединить наших друзей в одном порыве, в духе патриотизма. Вот цель нашего сегодняшнего мероприятия. Поэтому здесь очень много будет и волонтеров на нашем мероприятии, и представителей будут духовенства, и журналисты, и представители образования, и культуры, писатели, все, кто, скажем так, близкий нам по духу, кто нас поддерживает и кому мы поддерживаем. Вот сегодня мы собрали их все за круглым столом. Это еще раз такая возможность лишний раз поблагодарить за то, что у нас есть друзья. Как говорят, что друзья – это те, которые знают мелодию твоего сердца. Если ты забыл слова, то друг продолжит. Вот именно мы таких людей сегодня собрали.
Варто зазначити, що серед гостей були друзі зі Львівщини, які приїхали не з порожніми руками. Талановиті ковані фігурки, немов застигли у віці рух до самовдосконалення, приглянулись усім гостям заходу. В рядах добрих друзів цього дня були і волонтери, з якими реалізовується не один десяток освітніх та благодійних проєктів. І на цьому плани не обмежуються, зокрема із західноукраїнськими волонтерами.
Тут в бібліотеці, як то кажуть, бачимо ваш патріотичний осередок, намагаємося допомогти. Минулого тижня я привіз виставку художню Богдана Салія, нашого львівського митця. Все це відбувається в рамках проекту «Схід і Захід разом». Виникла ідея привезти от наших львівських ковалів, які мають бажання теж чимось долучитися. І от дають мені свої роботи, які я привожу сюди. На жаль, вони поки що не приїхали. Думаю, що в майбутньому вони приїдуть сюди. Також в них виникло бажання в подальшому ще, що може ми тут і такий козацький фестиваль зробимо ковальських виробів, десь у вас на площі, з кулішом, зі всім. Тобто проекти є у вас тут. А це Святослав Лев, засновник майстерні ковальства. Це його кузня, кузня Лева він має. Дуже обдарована людина, має до цього хист, він дуже хороший. І от в нього такі речі гарні виходять.
Зі святом вітали колектив ЦБС і бійці батальйону «Січ», які протягом року примудрились започаткувати стільки спільних ідей та вдало втілити їх у життя, що запрошення слов'янських бібліотекарів бійці просто не могли проігнорувати.
Славянск для нас уже рідний. Батальон «Січ», тут наша Корінням, і що ми зараз в Авдіївці, в Пісках, але Слов'янськ є саморіднішим.
Багато друзів у слов'янських бібліотечних філій і серед творчих людей. Мистецькі осередки, літератори, майстри художньої творчості є постійними партнерами бібліотекарів. Їх спільні ідеї спрямовані на розвиток талантів усіх віків. І сьогодні без творчих подарунків також не обійшлося.
Библиотека для нас – это островок с дружбы, свободы, знаний. Это друзья нашего клуба. Мы очень много сотрудничаем вместе, делали ряд мероприятий. К Дню Святого Николая украшали библиотеку. Здесь постоянно проходят выставки персональные и совместные наших художников, наших рукодельниц. Поэтому библиотеки и жители Славянска нас знают.
В планах співробітників бібліотеки ще чимало заходів і нових партнерських відносин. Зокрема, з нетерпінням колектив чекає на візит спеціальної гості, авторки самобутніх віршів Брідули Гош, яка за невеличкий період стала справжнім другом Слов'янської центральної бібліотеки.
Дуже цікава людина. Вона до нас вже приїздила, проводила тренінг, але, на жаль, тоді в основному були бібліотекарі. Але вона хоче співпрацювати зі слов'янською громадою. В якому плані? В плані ведення діалогу, як, захищаючи свої права, не нашкодити правам іншої людини. Це дуже незвичайна людина, вона представник, працювала довгі часи представником ООН в Україні, сама родом з Індії, яка вже понад 30 років проживає в Харкові, в Києві. Людина, яка добре володіє російською, українською мовами. Взагалі вона 5 мов. Особисто була знайома з матір'ю Терезою, а ще перекладає вірші Лесі Українки, Івана Франка на індійську мову.
Сьогодні в залі чотири десятки слов'янських талантів. Вони непосидючі та активні і щороку примудряються втілювати у життя кілька десятків проєктів, що дарують насолоду і можливість розвиватися людям будь-якого віку та видів натхнення. Ці чотири десятки активістів долучають до справи однодумців і таким чином створюється справжній осередок мудрості, руху вперед, таланту і мистецтва. І серцем цього є надзвичайно дружній колектив бібліотечної системи Слов'янська, де створено таку атмосферу, в якій хочеться плекати нові покоління.